Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і уста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю, мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська й мова чудова, своя, материнська, по світу її, як святиню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сина. Це мова для мене, як мати єдина.
Різних мов чимало в світі, та одна з них серцю мила. Її змалку люблять діти, бо матуся так навчила. Перша пісня колискова, що лунає щиро й ніжно, трепетне батьківське слово, що виховує так звично. А почуєш на чужині рідну пісню українську, то душа, мов птах, полине, де домівка материнська. Тож плекаймо рідну мову, щоб не висохла криниця. Хай квітує рідне слово, буйним цвітом колоситься.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова, у барвінки зодягайся, моє щире слово, колосися житом в полі, піснею веселі. Щоб зростали наші діти мудрі та веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Тише слово, наче з поля чи з лугівки у розповні літа, чую голос перепілки, з чебреців чи жита. То говорить поле хлібне, луг, трава шовкова. Найдзвінкіше слово рідне, найрідніша мова.
Раз казала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг, в серці ніжну і погідну, збережу я мову рідну.
Мов на світі є багато, але рідна, наче мати, лиш одна вона у нас, та, що заповів Тарас. Нею вміємо співати, мріяти, фантазувати. А щоб мову краще знати, треба правила вивчати, щоб квітла барвінко, рідна мова, рідна мова, мелодійна солов'їна, линь же, мово, по Україні. Хай почує всесвіт свій, український наш привіт.
Мова батьківщина, от і вся моя родина. Батьківщина, мати мова, три цілющих вічних слова. Батьківщина, мова, мати, нас повік не роз'єднати.
Наша мова барвінкова процвітає фіалково, до небес знання здіймає, діток розуму навчає. Хто до мови не ледачий, тому в житті несе удачу. Рідна мова лиш одна, ніби квітка чарівна. Нею ми ведем розмову, бо найкраще рідне слово.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата й вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Барвінково, волошково, в небі світиться зора. Починаємо рідне слово зі сторінки Кобзаря. Рідне слово любить ненька і співає люлі-лю. Так любив його Шевченко, так і я його люблю.
Соловей мовчить на дубі у годину вечорову, зачудовано й любо слуха нашу рідну мову. І коли б він став шукати слів до пісні чарівної, то набрав би їх багато з мови нашої живої.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська, є мова чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, її берегтиму. З любов'ю сердечною, вірністю сина, ця мова для мене, як мати єдина.